Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Вітаю наших вболівальників в програмі «Obolon Podcast». Сьогодні нашим гостем став воротар нашого футбольного клубу Назарій Федорівський. Назарій, привіт.
Доброго дня.
Як твої справи?
Чудово, зараз відпустка.
Як закінчення сезону? Та розкажи, будь ласка, емоції після останнього матчу.
Емоції прекрасні. Ми зараз вийшли у відпустку нарешті, тому що могла вона затягнутися. От. І знаєте, після того, як після шостого туру у нас був один бал, ми тільки могли мріяти про таке.
Скажи, будь ласка, що для тебе футбольний клуб «Оболонь»?
Ну, як і команда, так і район, це вже мій другий дім. Я випускник, вже 14 років в команді, 13 років як підписав професійний контракт. Звичайно, я не очікував, що я настільки надовго затримаюсь тут, але ну, це крута можливість, і я дуже радий, що я тут знаходжусь.
Розкажи, будь ласка, що було в роздягальні після останнього матчу, коли ми перемогли лівий берег?
Ну, тільки позитивні емоції. У нас чудовий колектив, ми дуже були щасливі і раді від того.
Ти випускник нашої футбольної академії. Як тобі було важко пробитися в першу команду? Розкажи, будь ласка, поетапно.
Ой, ну це був такий тернистий шлях, тому що якраз у 2012 році команда «Оболонь» була розформована, і саме от в цей рік ми випустилися з нашої академії. Це був я, це був Олег Слободян, і там деякі хлопці навіть, які зараз грають в професійний футбол. От, ми випустились і потрапили одразу, можна сказати, на перегляд в першу команду. Команда «Оболонь Бровар», вони починали з аматорів, новостворений клуб. Єдине, що залишилось, це вся інфраструктура від команди. От. І ну, було багато молоді, було багато футболістів, професіоналів з різних команд, які поприїжджали. Наприклад, з воротарів можна було зібрати цілу команду. Це було, якщо не помиляюсь, 9 або 11 воротарів на перегляді. Я був серед них. От, і тоді ми приїхали, всі разом тренувалися, пам'ятаю, певний період в Лютіжі на стадіоні Ліназу. Деякі тренування проводили на Петропавлівській Борщагівці, це стадіон Чайки. От, і як зараз пам'ятаю, мені 16 років, я собі приїжджаю оце на Чайку, там 9 чи 11 воротарів, ми всі по колу тренуємось, там, щоб за годину тренування, там, щоб 3 рази м'яч зловити, це було за щастя, тому що стільки людей.
І, ну, якимось чином я от не можу згадати, за рахунок чого там точно, але вдалося пробитися тоді до першої команди. Тоді був я, підписав контракт Богдан Савчук, він зараз в медіа-лізі грає. Потім Онопко Віталій, він теж хороший воротар, але зараз, якщо не помиляюсь, вже давненько за кордоном, він там певний час грав. Зараз сімейними справами займається, напевне. От. І, ну, ось так почалась моя історія.
Гарна конкуренція.
Так, чудова конкуренція. Тоді тренерський штаб був хороший, тобто все якби йшло до того, що можна було насправді заграти. Так в мене і вдалося.
Скажи, будь ласка, які в тебе емоції були, коли ти підписав перший професійний контракт?
Ну, це було дуже круто, тому що це, знаєте, те, заради чого футболісти розвиваються, діти цього прагнуть, напевне. Ну, не у всіх, на жаль, вдається, але, ну, я був реально щасливий, мені пощастило з тим, що я зміг підписати цей контракт і в цій команді продовжувати розвиватися і грати.
Ти пам'ятаєш зміну?
Так.
Розкажи, будь ласка, хто був твій перший тренер, хто тебе виховав та які емоції, коли ти був там?
Ну, так сталося, що якраз моїм головним тренером був Сергій Вікторович Солдатов, і саме з ним я перейшов до першої команди «Оболонь Бровар». Якраз такий перехідний період був команди, і саме визначили його головним тренером. А також тренером воротарів з дитинства у мене був Іван Ігорович Вісик, теж чудова людина, прекрасний педагог. Він як і психолог працював дуже круто, тому якби, напевне, все так склалося до того, що мене змогли виховати, і багатьох футболістів так само. Вони зараз, до речі, продовжують працювати в академії, тому я щиро радий за тих дітей, яких вони виховують.
Твій перший матч за Оболонь, ти пам'ятаєш його чи ні?
Так, якщо не помиляюсь, не професійно, а так, професійний, напевне, матч.
Професійний.
Це був проти команди з Черкас. Тут на Оболонь Арені ми грали.
Дніпро.
Дніпро, так. Дніпро з Черкас, чи Славути, чи Дніпро, так.
Так.
Ми грали аматорський чемпіонат.
Тоді, якщо не помиляюсь, ми програли, але, ну, емоції були круті, тому що все-таки в дорослу команду потрапити в такому віці — це було за щастя. А саме в професійних лігах це, здається, проти Шахтаря ми грали в другій лізі. Тоді у нас основний воротар Мусієнко, якщо знаєте.
Угу. Там.
От, він був чи отруївся, чи травмувався, і там буквально за декілька годин до гри я дізнався, що буду грати. Ми тоді виграли 3-2. Я ще пам'ятаю, я школяр такий в штанах якихось, ну, тобто в таких речах олдскульних був на грі. Ми 3-2 виграли, і це теж був такий поштовх для мене, тому що я після того ще зміг декілька ігор в другій лізі зіграти, і вже після того якби відчув таку впевненість.
Ти, напевно, тоді ще знав, що зараз це буде крутий стайл, що багато дітей носить.
Да. Зараз уже так. <laughs>
Скажи, будь ласка, найкращий матч в футбольному клубі «Оболонь» ти пам'ятаєш?
Найкращий у виконанні команди чи мій особисто?
Твій особисто, ну і команди, давай.
Ну, якщо брати по статистиці, мені постійно згадують мої одноклубники, як ми грали проти Десни з Чернігова. Ми зіграли тоді 0-0 на виїзді, але тоді був такий, знаєте, як дуже фартовий матч, тому що так, було там 25 чи 26 ударів у ствір, стійки, перекладини, там хлопці лягали кістьми.
Ти рятував все.
І ми тоді змогли здобути результат, тому що команда тоді була насправді у Чернігова дуже сильна. Ну, от це, напевне, із того, що запам'ятовується. Ну, і, звичайно, з Шахтарем, мій перший матч у Кубку. Я теж тоді не очікував, що буду грати, але мені дали таку можливість показати себе. Ми тоді 0-1 програли, в кінці отримали пенальті і з нього пропустили. Але тоді теж був такий доволі куражний матч. Ну, а так, в цілому, я скажу, що багато матчів таких, які мені запам'ятались, навіть там з цього сезону ми грали проти Колоса на виїзді <clears throat> або проти Руху. Круті матчі, тому що і команда класно виступила, і я якби себе чудово зарекомендував, відчував, знаєте, так чудово. І в минулому сезоні ми грали там проти Зорі на виїзді, точніше на стадіоні Лівого берега, і проти Металіста, і з Динамо тут вдома. Тобто є про що згадати, це дуже класний досвід. Я прямо щасливий від того.
Розкажи, будь ласка, «Оболонь» – це сімейний клуб. Але яка атмосфера у сімейного клубу тут?
Ну, знаєте, я насправді не так багато <laughs> команд, окрім Оболоні, бачив. Єдине, з чим можу порівняти там зі збірними, але все одно збірні — це коли ви збираєтесь там на тиждень, на два, там з усіх різних команд, усіх різні емоції, різні там думки. То з цим, якщо порівнювати, це, звичайно, два різних всесвіти. А от якщо брати до уваги якби мої емоції і як я відчуваю роздягальню, то, звичайно, команда, ну, і хлопці в Оболоні, і команда дуже сімейного типу. Всі один одного підтримують, навіть там при якихось, знаєте, темних полосах, коли у команди є якийсь там lose streak, коли ми там програємо, або там якісь помилки індивідуальні, то немає такого, що там когось принижують, булять там, чи якісь проблеми з цим. Навпаки, суцільна підтримка. Я думаю, що за рахунок саме цього нам вдалося от конкретно в цьому сезоні, як приклад, вибратися з цієї ями і не те, щоб достойно, а дуже достойно показати себе.
Друга половина було дуже приємно бачити футбольний клуб в такому русі.
Так. Та навіть в першій половині, коли там у тебе один бал, хтось би опустив руки, команда не склала руки, ми грали, продовжували і показували свій стиль, не відходили від нього. Навіть набрати до зимового відпочинку 14 очок чи 15 ми набрали, то це було, ну, достойний показник. Ми вже після цього зрозуміли, що як мінімум напряму ми, ну, ні в якому разі не вилетимо.
Скажи, будь ласка, можливо, для болівальників якусь історію з роздягальні?
Блін, якщо чесно, я не готувався до такого питання. Навіть такого чогось конкретного пригадати не зможу, на жаль. Ну, реально, за 14 років стільки всього ставалося, і негативного, і позитивного, і там, ну, різних ситуацій. Там деякі ситуації, які я навіть не можу казати. Може, колись історія про це, да, може, напишу.
Книжку напиши.
От. А так, ну, все в такому робочому стилі, ніяких ексцесів особливих. Тому, на жаль, Якихось кіберісторій, на жаль, не розкажу.
Давай поговоримо про президента футбольного клубу. Я знаю, що він дуже багато, і всі ми знаємо, що він дуже багато робить для команди, для розвитку. Розкажи, будь ласка, про нього.
Ну, я знаю його вже теж 14 років, він ще з періоду, коли я був в академії, там його син якраз зі мною займався, то ми знайомі, це, ну, прекрасна людина, чудовий чоловік, у нього, ну, класна корпорація, крутий бізнес, це якраз те, до чого якби хочеться прагнути. Окрім того, що видно, як він поважає людей, до кожного у нього є свій підхід, не пафосний, а от, ну, людина з народу, знаєте, це якраз той, за кого я б голосував. Ну, в команду вкладається, звичайно, і такий у нього, знаєте, бізнес-підхід. Все має бути прораховано, чітко, немає такого, що от там нате вам мільйони, а я пішов і робіть, що хочете, там хтось покрав, хтось ще щось. Все чітко, да, зрозуміло, ясно.
Чітко.
Тому в принципі, є step-by-step академія, діти, дуже багато дітей, які тренуються, розвиваються. Команда жіноча, команда Ю-19, команда професіоналів. Тобто все доволі зрозуміло, так, налагоджено, і тут взагалі жодних питань немає.
Налагоджено.
Слава Богу, що у нас навіть під час повномасштабної війни є можливість отак от розвивати своїх дітей, допомагати військовим і в той же час професійно грати на найвищому рівні.
Назарію, розкажи, будь ласка, якою ти бачиш нинішню оболонську молодь в академії та про воротарів молодих, котрі підходять до першої команди?
Ну, насправді у нас дуже якісна молодь. Навіть ми там переглядаємо деякі ігри з Ю-19. Хлопці прогресують, видно, там навіть порівняно з минулим роком є дуже хороші перспективні футболісти. Стосовно воротарів, от у нас є наглядний приклад Денис, людина, з якою ми там теж вже другий рік займаємось. Він від воротаря там самоучки зміг вирости там паралельно, до воротаря, який зараз займає перше місце в Оболоні. І, ну, насправді це результат роботи багатьох, звичайно, особисто його, тому що він класно ментально працює, видно, що підготовка йде на найвищому рівні. І так само заслуга там Шапошнікова Дениса, який його тягав за шкірки, да, щоб людина тренувалася завзято, займалася.
Виховував.
Тобто, ну, він максимально його класно підтягнув до хорошого рівня, тому що, як я навіть пам'ятаю, був період, він його там і на бальні танці, і на бокс, і туди, і сюди. Тобто як з власним сином займався. Ну, так само і Артем Іванович, який, по-перше, дав шанс разом з Юрічем Шищенко. По-друге, ну, якби також допомагає йому в певних аспектах. Тому, ну, взагалі супер, супер класної якості зараз молодь у нас підростає. Я так само зараз за Ю-19 слідкую, там Рома воротар, Ваня воротар, теж у них у кожного свої сильні якості, які можна дорозвивати, і так само є певні якості, які потрібно ставити ще, ну, покращувати. Тож, думаю, що у них у всіх, в принципі, доволі хороше майбутнє. От. І ну, реально радий за них, тому що навіть в мій період, я навіть не знаю, як там у Саші Рибки було, то навіть в мій період такого підходу не було до дітей, такого швидкого розвитку, коли ти вчишся швидше, ніж зростаєш. От. І, ну, це дуже, дуже сильно їм допомагає, видно.
Про тренерський штаб Сергія Юрійовича Шищенка розкажи, як команда прийняла його посереду сезону?
Ну, як бачите, чудово, позитивно прийняли. Я ще там ледь не після першого свого матчу сказав, що якби колосальна і різниця, і колосальне придбання для нашої команди. Не буду там вдаватись в якісь тактичні там чи психологічні аспекти, але ну, справді дуже, дуже класний розвиток для команди, тому що в цілому ми набагато краще почали розуміти гру. Навіть там хлопці у своєму віці там за 30 є, і вони все одно видно, як почали зростати. Тобто немає, ну, футбол не грає вік. І так воно і видно і сталося. І справді, ну, багато Ми почали працювати над структурою, над тактикою, над психологією. І, як бачите, це просто моментально принесло результат.
Ти власник свого бренду. Розкажи, будь ласка, як бути сконцентрованим на грі і ще робити гарний бізнес?
Ой, це питання досвіду, тому що в перший період я ж як став професійним футболістом, так і відкрив свій магазин. Я його ділю зі своїм партнером. У мене є партнер Ілля. Ми з ним вже ось теж, ну, доволі довгий період разом. Він мені класно допомагає. Він у нас як CEO, а я більше там операційний директор. І, напевне, вже років як 6 магазин працює в стороні. Я лише там закриваю деякі питання, які конкретно мене стосуються. От, ну, я вважаю, що навіть футболісти, вони мають бути різносторонніми. Це як звичайна людина, яка там, у неї є хобі, є там свої справи певні, є те, що буде після спортивної кар'єри. Я на це якби і розраховував, тому що футбол така штука, вона може в певний період часу або стати на паузу, або взагалі закінчитися. Це враховуючи і травми, враховуючи там, ну, взагалі стан здоров'я, там різні речі, сімейні якісь. Тож я, можна сказати, поділив своє життя на дві роботи. І, ну, зараз, звичайно, вся концентрація на футболі вже дуже, дуже довгий період. Але в майбутньому, коли кар'єра буде підходити до кінця, коли логічне, да, коли все логічне закінчиться, ну, є чим справді зайнятись.
Є чим займатися.
Навіть не тільки магазином, можна там багато різних справ навчитись. І це як хочеться бути прикладом для інших спортсменів, тому що ну, є дуже багато таких прикладів, коли там людина супер класно проводить кар'єру, а далі не знає, чим займатися. Не завжди хочеться бути тренером або йти по своїй кар'єрній, по кар'єрним сходам у футболі. Наразі я себе, наприклад, не бачу далі у футболі, хіба що десь якісь операційні справи, да, так, в менеджменті.
В менеджменті.
Це можливо, ну, це справді цікаво, те, що мене навіть зараз би зацікавилось. Тому наразі не буду зарікатись, але поки що ні тренером, ні там якимось функціонером саме на футбольному полі я не збираюсь бути.
Ще багато років грати.
Звичайно.
Скажи, будь ласка, питання таке, чи потрібен зараз футбол українцям під час війни та чи відчувають українці завдяки футболу свою ідентичність, свій дух?
Ну, не знаю з приводу духу, це таке філософське питання, але виходячи з того, скільки людей зараз ходить на футбол, навіть коли під час тривог, під час там обстрілів, все одно люди збираються, ходять. Як приклад, там стадіон у Кривому Розі, у людей постійні тривоги, постійні обстріли, але на футбол вони як годинник приходять чітко, весь стадіон забитий, всі вболівають і активно досить. Тобто великий такий ну, душевне наповнення якесь, всі щасливі, тобто забувають про війну, і це, ну, справді дуже круто. Навіть поглянути той точніше, Кубок України, фінал. Подивіться, весь стадіон був забитий, вболівальники просто ну, в такому щасті були. Тобто навіть якщо так відокремитись, поглянути цей матч, ну яка війна, правда? Те ж саме і стосується навіть наших ігор останніх. Коли дуже важливі матчі, люди приходять на стадіон, це колосальне щастя і для нас, і для них.
Питання про збірну. Що для тебе збірна? Ти грав за молодіжну збірну. Чи хочеш ти бути в першій команді?
Ну, звичайно, це мета номер один. Ну, якщо брати так локальний етап, то зараз мені хочеться бути номером один в Оболоні, далі вже будемо ну, мету збільшувати і збільшувати. А так, в цілому, так, це глобальна ціль. Я теж провів 6 років в збірних, в юнацьких, в молодіжних, в Ю-20. І це колосальний досвід для мене. Я, ну, дуже щасливий від того, що побував там. Мало того, що я об'їздив багато різних країн, які б я просто так навряд би зміг об'їздити. Ну, то ще й отримав такий досвід, був поруч з багатьма футболістами, які зараз на найкращому рівні грають, там умовні там, Зубков, Зінченка там, і багато інших футболістів. При тому, що у мене в конкурентах були воротарі, ну, з якими я справді міг конкурувати. І там зараз я вважаю, я, напевне, єдиний, хто от на такому хорошому рівні зараз грає.
Які цілі та амбіції в тебе на майбутнє?
Ну, я завжди казав, що я хочу, щоб Оболонь мене продала. <laughs> Це як таке.
За кордон.
Не обов'язково. Ну, якби в команду, можливо, вищого рангу, якось, якщо це можна так назвати.
І заробила кошти.
І заробила кошти, да. Це була мета, я вже давно про це казав, після багатьох матчів, коли там вдало виступав. Ну, мета залишається метою, я сподіваюся, рано чи пізно її виконаю. Так само, ну, було б круто, звичайно, потрапити в збірну. Це, напевне, найвищий етап і найкращий етап кар'єри футболіста, коли ти потрапляєш в збірну, отримуєш якийсь шанс. Я думаю, що після такого можна і закінчувати. <laughs>
Побажання нашим вболівальникам.
Хочеться побажати наснаги, успіхів, здоров'я кожному із наших вболівальників. Хочеться побажати миру, щоб ця кровопролитна війна скоріше закінчилась, щоб усі наші військові повернулися по можливості додому, здорові і раді від того, що закінчилась війна. От. І хочеться побажати, щоб побільше було футбольних матчів, побільше було матчів з повністю забитими трибунами. Сподіваюсь, у нас вдасться ще добудувати другу трибуну, яка теж зможе покриватися людьми з Києва. І хочеться, щоб наступного сезону наша команда змогла вас порадувати ще більше, не тільки такою запеклою боротьбою, запеклою і успішною боротьбою за там українську прем'єр-лігу, а і за вищі місця. Я думаю, це буде найкраще побажання.
І за Єврокубки.
Я не буду там наперед казати, за які, але, ну, за вище, як мінімум, тому що тільки зараз вирішується, яка буде ціль.
Я хочу тобі подякувати величезно від наших вболівальників, від нашого клубу за це інтерв'ю. Це була програма «Obolon Podcast». Сьогодні у нас в гостях був Назарій Федорівський, воротар нашого футбольного клубу. Дякую вам за сезон. Та вперед, пивовари!
Дякую, навзаєм.
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.